Так, ну що, розпочинаємо посів нашого експериментального поля з компанією Corteva і з компанією Pioneer. Тут у нас виходить, края ми вже на цьому полі обсіяли. Буде у нас тут 30 гектарів соняшника 130-го, 146-го і 170-го. На даний момент зараз будемо засипатися 170-й. У нас ось осталась така табличка з минулого демополя. Це клерфілдовські гібриди. Характеристики їхні ви можете почитати в інтернеті. Ну, а ми будемо засипатись. Насіння давай покажемо. Ось таке от красиве насіння, протруєне максимально. Посів будемо робити з густотою 50-55 тисяч. В цьому полі у нас буде дві обробки фунгіцидом. Перший фунгіцид буде у фазі двох листочків, це буде Віован, а другий фунгіцид буде вже більш пізніше, десь до цвітіння, можливо навіть по цвітінню, буде Аканто Плюс. Будемо дивитися, як там ризик склеротиння буде у нас, буде воно чи не буде, і будемо коригувати цей момент. Ну що тоді, засипаємось, 10 гектарчиків сіємо 170-го, 10, я думаю, 146-го і 10 130-го. І ставимо таблички. Все, погнали. Сипемо тальку. Ми отак сипемо зверху, воно потім воно проходить туди вниз і все нормально.
Як ти думаєш, який гібрид виграє? На ставки давайте поспоримо. Я щось на 170 на цей став.
Давай я 130.
А папа тоді йому остається 140. <laughs> Який там?
Не, я на 170-й.
Та ні, ну на щоб хтось проіграв же ж, ну як.
Давай поспорим.
А. <laughs>
Давай на камеру поспорим.
Ну давай, а що, якщо ти это, то...
Давай, я ставлю на 130, а ти на 170.
Ну, а я 170, ну давай, хто виграє, на що ж спорим?
Давай. Давай на шашлики.
Давай на хороші свинину, курятину, що таке.
Да. Да. <laughs> Давай, перебивай, па.
Да, і під пиво, це свіже пиво.
<laughs>
<laughs>
О, ріпачок як цвіте. Гляньте, як красиво.
Синє небо, жовтий ріпак.
Клас. Хочу вам показати трішки поля нашого. Було тут пшениця попередник, було 4 культивації, 2 з осені і 2 весною. Дуже класно вирівнялось. Основний обробіток глибоке рихлення було, і це після рихлення 4 культивації зробили. Ні бур'янцю немає, все красиво, поле хороше, заряджене, тому заряджаємось на урожай. Буде тут внесення ще Євролайтинг Плюс, це все буду показувати, так що слідкуйте, підписуйтесь, буде цікаво. Давайте, поїхали в тракторі ще прокатаємося. Так, ну що, перейшли ми до трактору, сіємо 11 км на годину.
Висів. Видно 97-96%. Ну, це було б 99, якщо б пилюка не залітала в датчики. Так пилюка залітає в датчики посіву і трішки їх збиває. Коли немає пилюки, 99-98% показує висів соняшнику. Так що по посіву у нас все супер. Ну що, далі буде. Далі у нас буде йти, давайте тоді 170, 130, 146 або 130. Ну, буде засипка, я думаю, знімуся. І сіємо далі. Так, брат сів мене підміни поки що, а я пообідаю. Він кружок зробить. Гони длінні, все круто. Земля волога. Розкладка. Тут можна і не перевіряти, тут все чітко. Так, ну що, перший гібрид висіяно. Зараз всипаємось і засипаємо другий. Получилось 11 гектарів у мене. І зараз всипаємо всі банки і забиваємо, теж табличка ось красиво виходить. Тут роблю таке розділення невеличке, що засипаємося. Так, ну що, закінчуємо вже наше поле експериментальне. Получається у нас по 11 гектарчиків трьох гібридів. Зараз зсипаємо 130-й, 146-й буде останній. Зсипаємось і їдемо. В принципі, посів буде закінчено, я думаю, завтра вже. Так, ну що, нарешті нам дало досіяти це наше експериментальне поле. Вже закінчили його. Трішки покажу вам, як все це вийшло. Ось такі таблички поставили. 146-й, отам 130-й і 170-й. По гібридам 146-й, 130-й це середньостиглі, а 170-й середньоранній. Так, ну ось бачите такі таблички. Тут в 146 і 170 це новіші гібриди за 130-й. І в них виходить захист від вовчку, там G+ і ще якась System 2 від Піонера. Ну, в тому році в нас було демополе, якщо хочете, подивіться, там багато цікавого по цим гібридам. Так що ось таке поле експериментальне. Далі ми будемо вносити гербіцид, можливо фунгіцид. Ну, що наступає раніше, подивимось по фазі. Ну, далі буде відео. Так що підписуйтесь, ставте лайки та слідкуємо. До побачення.